Усім привіт з Zara. Будемо дивитися сьогодні знижечки просто глобальні і ще забредемо там, де є новиночки. Класні luxury шубки, мохнаті з довгим ворсом. 2600, ціна була 4300. Застібаються на гачки, це така fashion шубка, не для гріття, не для тепла, а для стилю. Не знаю, чи сьогодні ми встигнемо подивитися новиночки, бо я бачу, що дуже-дуже багато знижок. Дуже класних, всякі сукні є. Хочеться побільше показати речей на знижках. Взуття теж зі знижкою. З оксамиту ось такі ботильйони. Які вони красиві, просто fashion, оксамитовий текстиль. 1200 гривень, ціна була 1900 гривень. Ось хочу показати, які вони зависокі. Ось такі. Ще таке взуття, просто черевики, без застібки, квадратний носочок. Ціна 3000, а була ціна 4300, це коров'яча шкіра. Шкіряні ось такі черевики. Багато літнього товару, теж зі знижками, ось така сукня 800 гривень, а ціна була 1400. Верх трикотаж, а понизу тканина спідничка, призібрана, розширена, 100% бавовна з ремінчиком. Спіднички в паєтки, персиковий колір, рожевий, 1000 гривень, ціна була 1600 гривень. Спідниця плісе під замшу з акцентним ремінчиком. 1000 гривень, ціна була 1900 гривень. В довжині мідаксі тримає форму, нагадує натуральну замшу. Багато літнього, яскрава спідничка, кораловий колір. В довжині мідаксі, трапецією донизу. Є ще ремінчик, якби шкіряний під шкіру. 1000 гривень, у складі льон і бавовна. Повністю натуральна спідничка, виготовлена в Марокко. Ось така. В'язаний джемпер в смужку, м'якесенький. 1500 гривень. Це 100% шерсть. Ціна була 2200. М'якесенька шерсть. Оверсайз, плечі приспущені.
Фактурний топ 900 гривень, ціна була 1400 гривень, з фактурної тканини, слім, тянеться по фігурі. Мережевна літня спідничка з натуральної тканини в кольорі айворі 1500 гривень, ціна була 2600. В складі бавовна і льон з такою багатою вишивкою, з підкладкою легкою. Яка красива фешн спідниця. Цупка досить тканина і по тканині така фактурна нитка, такий якийсь узор, такий візерунок, як травичка. Була ціна 3800, а зараз 2000. В складі бавовна, поліамід і поліестер. Які красиві в'язані кардигани середньої щільності в'язки. Ось такий комір, комбінований квітами в сірому кольорі, гудзички обтянуті, з кишеньками, ні, без кишеньок, з драпіровкою по боках. 1300 гривень, ціна була 1900 гривень. І в складі є 14, ні, 30, аж 34% шерсті. Ось такий класненький джемпер, кардиган. Може, так буде краще видно. Ми знаходимося в Форум Львові, це місто Львів і торговий центр Форум Львів. Частково освітлення, тому що немає світла і магазин працює на генераторах, тому перепрошую, можливо, десь буде перепад світла в кадрі. Ще кардигани в'язані з досить такої цупкої, якби валяної ніби вовни, якби валяна вовна, ніби в'язка, 1300 гривень, в складі лише 6% шерсті. Дуже стильненька річ, такий кардиган, такий жакет без застібки. Ще ось такий в бордовому кольорі джемпер, теж комбінований в'язкою, красивий такий бордовий до сливового, 1300 гривень. В складі акрил, поліестер, поліамід і 8% шерсті.
А Яна, не йдемо.
Ремінчики, головні убори, кашкети, капелюхи теж зі знижкою. 100% шерсть, ось такий капелюх в коричневому кольорі. І на нього ціна зараз 700 гривень, а ціна була 1200 гривень. Кашкети 600 гривень, поліестер, трішки шерсті. Ціна була 950 гривень. Так, ремінчики зі знижкою. Ось ці красиві, ці, по-моєму, шкіра навіть. Ось цей ремінчик. Так, це 100% шкіра.
І зараз ціна зі знижкою 800 гривень, ціна була 1200 гривень. Це теж хороший ремінь. Це теж шкіра. 1000 гривень, коров'яча шкіра, ціна була 1400 гривень. Різні джемпери зі знижкою, який він мохнатий, 999 гривень, ціна була 1600 гривень. Оверсайз, на вигляд досить теплючий, у складі 6% шерсті. Не то джемпер, не то в'язана блуза, такої легесенької в'язки, просто невагомої, яка красота, гудзики з натурального перламутру, шоколадного кольору, така делікатна в'язка. Віскоза і поліамід 1000 гривень, ціна була 1600 гривень. Ще ось такий кардиган, теж такої рихлої в'язки, мені сподобалося. 1000 гривень, ціна була 1500, у складі бавовна і поліестер. Красива шубка, дублянка комбінованим хутром. Ціна була 4800, зараз 3000. І в складі на підкладці є бавовна і верхня частина теж, якби поліестер написано. Трішки бавовни є. Я думаю, що вони мають на увазі підкладку. А це все верх, а це хутро, це штучне.
Шановні покупці, обраними речами також можете оплатити.
Кардигани з цупкого трикотажу, це костюми і є ще штани палаццо. Без знижки 950 гривень, поліестер і бавовна. Як я обіцяла, подивимося ще речі без знижечки, новинки. І штани палаццо досить широкі. Я би не сказала, що вони такі просто новинки з новинок, що вже от сьогодні, тому що я в минулому відео, по-моєму, їх показувала. Но на знижку їх не дали. Поки що, думаю, вони попадуть на знижечку з часом. Ціна 1050 гривень. Ось ці штани широкі палаццо з гумкою в поясі, без бокових кишень. Це разом в костюмі. Неймовірно красиві ботильйони на тонесеньких підборах з гострим носочком.
Гарні. Вони такі плотні.
Це штучна замша 2200.
Бордові бомбери в новиночках. 1400 гривень з блискавкою, знизу так підігнуті. Симпатичні курточки в коричневому кольорі з хутряним коміром, який можна зняти. 2600 на синтепоні. Манжети частково з трикотажу. Можна зробити полегшений варіант, зняти комір і буде якби весняна куртка. Просто базові джемпери в різних кольорах. Коричневий, чорний, пісочний, ось такий білесенький. Класика. По манжетам гузички. Без знижки 1200 гривень, в складі 83% віскози. Джемпер оверсайз коси середньої щільності в'язки 1600 гривень, 8% шерсті. З натуральної замші козаки з гострим носочком. Колір кориці, такий красивий колір. 2300 коров'яча шкіра. В асортименті ще елегантні сумки з текстильною ручкою, яку можна зняти. 1600 гривень. Тут більш базові речі, базове взуття, сорочки, жакети в коричневому кольорі класичний жакет. 2200, двобортний. В складі поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина. Поруч базовий джемпер щільної в'язки. Під шию, оверсайз, такий молочний колір красивий. 1900 гривень, в складі акрил, поліамід, еластан і 4% шерсті. Є вибір непоганий рукавичок і досить цікаво. Це шкірзам 949 гривень і комбіновані от таким манжетом в'язаним. Ще ось такі шапочки досить цупкої в'язки, чорний і бежевий колір. В складі 11% шерсті, 700 гривень. Просто базові, теплі, нічого лишнього шапки.
Ще ось такі рукавички. Тут комбіновані з сірою в'язкою, симпатичні досить. Це шкірзам 949 гривень. Отут вони краще причеплені, щоб роздивитися. Ось такі класні шапки ще є. Зараз я зніму. Симпатична шапка і який склад альпака і шерсть. 22 альпаки, 15 шерсті, 1050 гривень. В складі ще плюс є акрил і поліамід і еластан.
Там, де ми купальники дивилися.
Шапки дуже класні по дизайну і теплесенькі, є шерсть альпака. І ще така шапка, теж теплесна, теж в три кольори. Акрил, поліамід і 8% шерсті, 850 гривень. Ще на знижці ось така спідничка є. 2000 гривень, ціна була 3800. Понизу мережево.
Прохання підійти на авторизацію на жіночу касу, дякую.
Досить по-багатому така вишивка, сітка з розрізами по боках і понизу мережево. Великі сумки-шопери шкірзам, застібаються на кнопку, є всередині велика косметичка 2200. Друзі, ми були в Zara, дивилися новиночки, дивилися багато знижок. Всім до зустрічі у нових відео.